Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми в режим під назвою Симулятор кам'яної глиби. Так як я розумію, получається, тут є і пети, тут є все, що хочеш. Нам, получається, треба качати оцю глибу, щоб вона була як умога більшою, да? І, получається, відправляти її вон туди. Зараз, получається, у нас уже є 150, бемс, 160, 170, а ну, бемс, запускаємо її, і, получається, вона должна ламати оці його забори. Бемс, одне пролетіли, ага. Тобто з кожним оцим рівнем, получається, вона зменшується, моя глиба. Бемс, ось 150. О, а ми так заробляємо коїни, кстати. А по ідеї, ми за ці коїни зможемо відчиняти собі петів. Ну все, далі вже 140, у мене тільки 30 залишилося, бемс, все. Ми далі вже, получається, не проходимо. Так, що взагалі тут по петах? Так, петів у мене немає. Опа, а ну-ка, ready. О, подарунчик. Сюди, сюди, плюс 300, плюс 300 до ваги нашого камінюки. Так, а що в нас тут? А що в нас тут? Тут у нас з вами пети. Я їх не можу відчинити? Ні. Я їх не можу відчинити. А де мені купляти? А де мені купляти, получається, оцих петів, щоб швидше фармити? Так, у мене є сотка. О, 80. Відкриваємо пета. А ну, давай мені легу. <laughs> Ну да, конечно. Як зазвичай, комоновський вбой. Так, відкриваємо, бемс, активовуємо і починаємо якомога більше фармити собі глибу. Також, друзі, хто не знав, да, в моєму телеграм-каналі зараз відбувається розіграш на 1000 роблоксів. Тому залітаємо, приймаємо участь і тримаємо кулачки за себе, щоб їх отримати. Бемс, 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 у мене уже 700, 700, 800. Давайте, я думаю, нафармимо, в принципі, 1000, да, і за 1000 можна буде, в принципі, відправити у цю глибу і подивитися, як далеко ми зможемо взагалі так пройти. А ну, бемс, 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 ловим, ловим, хопа, сюди, сюди. Так, все, у мене вже є 1003. Відправляємо свою. Дивіться, яка тут глиба просто! Хо-хо-хо, ото чувак нафармив, конечно. Бемс, пролітаємо першу десяточку. Давай двадцяточку. Бемс, сюди. Ну, мені здається, ми нормально ще зафармимо бабла. Прям нормально вообще, 80, і у нас ще 900 є. А воно з кожним разом просто удваюється. Уже 140, вжух пролітаємо. Бемс, знов 140, 300. А ми наступну хоч пройдемо? Да, наступну ми проходимо. Бемс, і все. І все, і це наша кінечна. <laughs> І це наша кінечна остановка. Так, daily. Ми daily, по ідеї, ще не забирали. А, ми вже забрали. Угу. Хорошо, хорошо. Можна rebirth робити, бачу. Що тут ще можна зробити? Skins. У, можна скін собі купити. Можна скін купити собі отакий зелений за 1200. Ну, мені, в принципі, поки є куди гроші тратити, мені треба зараз ліпше пета вибити. От виб'ю я пета хорошого, та й буду нормально фармити. Бемс. Так, ну дивіться, оцей го стоїть 800. А скільки оцей го стоїть, щоб цього пета відкрити? Мені здається, він дорожчий, да? Тільки цікаво, в скільки разів. На цьому. Ну, він коштує одну енергію. А щоб енергію де получить? Ага. А енергія стоїть за робокси. Хорошо. Тоді відкриваємо звичайних петів собі. Тут бемс, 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 бемс. О, uncommon. Уже ліпше, уже ліпше. Давай ще одного. Бемс, комоновський. Так, а що в мене взагалі там по грошах? Мені вистачає відкрити на ще одну?
Трішечки не вистачає. Оце халепа. Так, активуємо, виходить, зараз собі оцих петів. Бемс-бемс. Все. І полетіли фармити свою глибу. Так, ми фармимо по 7, по 27, по 30. Ну, нормально ми фармимо, слухай. Непогано, непогано. О, а тут є автофарм? А, він коштує 2 роблокса. Ну ладно. <laughs> О, ще один подаруночок сюди. 150 коїнів дали. О, так щас підемо собі пета виб'ємо. Дивіться, які у них глиби великі. Так, а я можу отримати цього пета? А, 15 хвилин, і я зможу його безкоштовно отримати. Нормально. Так, дай мені лего, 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 лего. Комоновський знову. Я би хотів би вибити якийсь нормальний пет. Одні комоновські падають і ункомоновські. Я хочу лего або епіка. А, все. <laughs> Все, в мене закінчилися бабки. Треба далі фармити свою глибу. Дивіться, яка оцього просто велика. Ну да, в нього і пети, воно, дивіться, які крутецькі. В нього прям купа, мені цікаво. Ви бачите? У нього 780 тисяч. 780 тисяч, у мене тільки 2 тисячі. Ото він зараз пролетить просто. Так, а мені цікаво, що я можу в сторі купити? Так, це все за робокси, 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 бемс, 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 рулеточка. Тут все платне, тут все платне. О, я ж можу його використати. Бемс. Полетіли, фармим, фармим, фармим собі. Бемс, бемс, бемс. А, це я використав Lucky Boost, виходить. Тобто мені зараз треба як умога більше підфармити бабетто, да, щоб вибити більш нормального пета. Бо з оцими петами, звісно, ми далеко просто нікуди не підемо. Ось в чому халепа. Бо в цього якихось три крутецьких пета, і за цього він дуже швидко фармить. Бемс, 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 треба фармити, фармим, фармим, фармим. Опа. Блін, а це погано, що це переді мною все гасають пацани з великими глибами. Вони все зафармлюють швидко дуже. Так, тут лутаємо, а тут що цікаво? А, тут я можу петів продавати або прокачувати, да? Ха, треба буде якось це попробувати. Так, у мене вже є майже 5 тисяч, давайте дофармимо 5 тисяч, да, і можна буде в цілому пробувати запускати оцю глибу і пробувати вибити якогось петика собі нового. Так, все, 5 тисяч ми вже маємо. Зараз до того також ще зберемо все це, бем-бем-бем-бем-бем, збираємо і в цілому можемо відправляти оцю глибу. Бемс, полетіла! Полетіла мені заробляти гроші. Бемс, плюс 8. Дальше вона скільки дає вона? Знову плюс, плюс 16 уже. Так, а наступний подарунчик я зможу забрати через 11 хвилин. Хорошо, хорошо. Бемс, плюс 20. І в мене ще є 5 тисяч, виходить. Бемс, 140 наступна. Сюда. Плюс 300. Бемс. Та ми взагалі нормально пролітаємо, слухай. Треба буде якось наступний раз зафармити собі не 5 тисяч, а 10 тисяч. О, ми долетіли до скрині. <laughs> І нормально, і у нас глиба залишилася. А ми зможемо перейти на наступний level? Цікаво. Ось залітаємо в телепорт. А, треба зробити 3 ребітха. Тобто ми робимо 3 ребітха, нам треба 4000 бабетто, і ми зможемо перейти, виходить, на наступну локацію. Поняв, поняв, поняв. Так, а що в нас тута? Тута, тута, тута.
А, давай, давай попробуємо. Ми зможемо, по ідеї, поліпшити пета, якого ми, походу, поліпшили. <laughs> Ха-ха! Ми його прокачали, виходить, да? Нормально, нормально. Непогано. Так, відчиняємо своїх петів і ось його. Так, беремо Equibest, да? У мене тепер godly, золотий такий. Goldy, goldy, goldy pet. І бачите, у мене тепер не звичайний якось оці, а нормально прокачаний. Так, я вам предлагаю вибити пета, поки в мене працює Lucky Boost. Не зря що я активував, правильно? Бенс, Комоновський випав. Надо ще, надо купу відкрити петів. Бо з цими звичайними я не хочу гасати. Аби мені ще щось випадало, слухай. Щось вообще я нещасливий якийсь. Бемс, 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 бемс. Комоновський. Але мені цікаво, тут щось падає, окрім Комоновського, ні? Знов Комоновський. Все, я не буду більш тут відчиняти, бо воно мені зовсім нічого не дає нормального. Так, а я можу робити rebirth? А ну, бемс, один є. Так, фармим, фармим, фармим. Один rebirth у нас уже є. Я просто зараз поняли, в чому прикол. Треба зараз нафармити дуже велику глибу собі, зробити ребітхи і тут просто не засиджуватися на оцих початкових рівнях, бо тут далеко не підеш, особливо з такими петами і з моєю везучістю, як мені випадає. О, подарунчик, бемс. І що мені дали? Щось я нічого не поняв, що мені дали. Може, мені пета дали нового? Ні, пета мені не дали нового. Хм. А з чим тоді воно це пов'язано? О, я можу собі швидкість прокачувати, щоб швидше гасати. Оце полезна тема, кстати. Кстати, воно полезне. Так, фармимо, значить, 5000 ми, получається, да? І робимо нового ребітха собі. Так, у мене вже є 7000, да? І по ідеї тепер ми можемо запустити оцю глибу, нафармити собі бабосики і в цілому зробити ще один ребітх. Цікаво, скільки на цей раз у мене потратиться процентів глиби. Бо тоді в мене залишилося, якщо не помиляюсь, 400 чи 300, да, камінюки. Так, бемс, двадцятку ми пролітаємо. Далі нас чекає 40, бачу далі 80, да. І наступна ціль у нас буде 160, да. Бемс, а, 140, 140, влітаємо в 140. Бемс, далі уже 300. І за нею пойде ще одна 300. І все, і це вже кінечна. Уже 500 появилося. Бемс, залітаємо і забираємо бабето. Плюс 120. Так, плюс 120. Що ми можемо зробити? Ми зможемо зробити rebirth. Так, заходимо, бемс. А, треба 500. Треба 500. Ти подиви, яку я глибу вже накатав. <laughs> Це в мене вже майже 10 тисяч. Щас ми її запустимо. Я підрозібрався, виходить, на наступний rebirth нам ось потрібно прайс 800. 800 монеточок. Тобто, щас нафармимо по-бирому собі велику глибу, да? Підфармимо монетки і в цілому можна буде перейти вже, думаю, на наступну локацію. Передаю тобі привіт, хто ти у нас тут? Деня. Деня 06, передаю тобі привіт. <laughs> Так, запускаю свою глибу. Полетіла. Полетіла наша глиба, просто гігантська. Бемс, пролітаємо. Оба, оба. Так, забираємо сразу подаруночок. О, мені пета дали, пета нового дали. Так, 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 так. Нас якась глиба доганяє. Треба пролітати чим бистріше, якомога бистріше. У, кстати, мені дали ще от цього пета. Тобто у мене вже велика купа нормальних петів, які ми зможемо активувати, да? І фармити прям доволі таки хорошо. Хорошо. Бемс, пролітаємо, далі пролітаємо, і ми доходимо до самого кінця. Кайф. Кайф, і у мене вже тисяча коїнів. Так, відкриваємо rebirth. Бемс. Так, наступний rebirth коштує 2000. Угу. Хорошо, хорошо. Поняв вас, поняв, прийняв. Тоді далі катаємо глибу. Стоп. Перед цим всім треба вибрати своїх найліпших петів. Тепер ми нормально, слухай, фармимо. Ми підбираємо оці звичайні камінці по 100, по 50, по 15. Нормально, слухай-ка. Ну, друзі, як ви бачите, да, у мене вже 17 тисяч. Я думаю, в цілому нам повинно вистачити, да, получається, щоб нафармити 2000. Зараз перевіримо. Так, у мене вже майже 19, да. В цілому, все, 19 тисяч можна запускати свою глибу. І треба подивитися, скільки ми потратимо зараз процентів своєї глиби, да, і скільки ми зможемо заробити. Диви, а мене ця глиба доганяє, бо вона більша просто в два рази. Ну, як в два? Майже така сама, но <laughs> вона мене обганяє, бо вона більша. Вона реально більша. Бемс, залітаємо, пролітаємо, плюс 36. Бемс, уже йдуть по 300. Бемс, сюди, плюс 50 коїнів, плюс 70 коїнів, плюс ще 100. І кінець. Кстати, а ми небагато так то і потратили, слухай-ка. Ну, так що йдемо сразу знову, відправляємо свою оцю глибу. І хай мені фармить. Мені треба 2000. 2000, і я роблю rebirth і просто переходжу на наступну локацію. І там я зможу відкрити собі ліпших петів, можу ліпше фармити, ну і більше заробляти собі коїнів. Бемс, уже 1300 має. І ми поки, виходить, дивіться, ми поки доходимо до цієї відправної точки, да, ми вже маємо 17 тисяч. Тобто те, що ми потратили, ми знову получили. Так, бемс, що нам дали? 8 тисяч камня. Нормально, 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 нормально. Так, що я тут можу забрати? Тут я ще, виходить, нічого. А, у мене є одне яйце. Бемс, тоді відкриваємо його. <laughs> І що нам випаде? Бемс! Ексклюзивний просто пет. А який на нього був відсоток, цікаво зараз переглянути, да? Так, відкриваємо. А, так це самий хужий пет, який мені випав. А що в мене взагалі по петах? А ну-ка, вибираємо, давайте Equibest. Да, він трішечки ліпший, ніж оцей в мене. Ну, нормально, слухай, нормально. У мене вже 1700, 1700, а нам треба для ребітха 2000. Тобто останній раз ми відправляємо нашу глибу, да, і можемо попрощатися з оцими новачками і перейти просто на наступну локацію. Правильно? Правильно. Так, а що тут? А що тут? Тут ми ще не можемо забрати пета. На жаль, на жаль. Тут яєць у мене більше немає. Тобто просто чекаємо, значить, і переходимо на наступну локацію.
Бемс. У нас вже є 2300, нажимаємо rebirth, робимо третій rebirth, получається, і можемо переходити на наступну локацію. Ось воно як. Треба нам, получається, ще 4000 коїнів. Не просто 3 ребітка, а ще й бабосики назбирати. Йо-майо, та вообще довго, слухай. Я поки цю глибу накатаю. <laughs> Я вже думав, що я вже просто перейду, попрощаюся з цими нубиками, новачками, да. А не все так воно і легко. Так. Ух ти, йо, який він швидкий. Ви бачите? Оцей з футбольним м'ячом. Він дуже швидкий якийсь. І, напевно, просто вкачав собі отой талант, да? Збільшив процент своєї швидкості. Так, знаєш, що я предлагаю зараз нафармити велетенську купу просто. Я думаю, тисяч, давайте 20. 20 тисяч глиби, да, ми зараз накатаємо. Та я думаю, в цілому нам должно їх вистачити, да, щоб нафармити тих 4000 коїнів. О, а ну цікаво, скін я можу купити? Ага, скін 1000 коштує. А що він дає, кстати? А, він фармить більше, бачите, X1,2. Ну, поки ще рано, як по мені його купляти. Ліпше було б спочатку би перейти на нову локацію, а потім уже відчиняти собі якогось нову глибу, да, якихось нових петів. Бо зараз це дуже рано, ще дуже-дуже рано просто. Також, друзі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений режим. І, можливо, саме в нього я засніму наступне відео. Правильно? Правильно. Тому не лінуйся, спускайся в коментарі і пиши свій улюблений режим. А я йду запускати глибу. А ну, пепс, полетіла вона. Полетіла, показуй, скільки ти зараз мені нафармиш бабетто. Бемс, пролетіли. Ну, ми оце легко проходимо. Реально, ми це дуже легко проходимо. Нам би перейти на наступну локацію. От тоді би, да. От тоді би я вже там подивився, як там фармити, скільки треба просто кількість розміру твоєї глиби, да, щоб просто пройти оцю дистанцію. Мені здається, ми за коло будемо получати, якщо ми тут получаємо приблизно 700-800, то там ми будемо получати, можливо, 1,5-2 тисячі за одне коло. Бемс, долетіли. Так, і скільки ми заробили? Ми заробили 620. Ну, якось і небагато, знаєте. Порівняно з тим, що нам треба 4000, то це вообще, знаєте, копійки. Мені би щось таке би вкачати, щоб бабки фармилися швидше. Так, у нас уже 15 тисяч, можемо запускати ще одну глибу. Бемс, полетіла. Полетіла фармити мені бабетто. Опа-на, бандити. <laughs> Ви бачите, що в мене вже є 4 штуки? Це означає, що я переходжу на наступну локацію. Бемс, звісно, хочу. Бемс, полетіли. Полетіли відкривати нову локацію і дивитися, що тут. Ух ти, ё-моё. Кстати, а тут небагато челіксів так-то. Тут взагалі їх небагато. Так, а що я тут їх можу зробити? А що я тут можу зробити? Ага. Я можу за енергію прокачуватись. Прикольно, прикольно, слухай-ка. Ну, дивіться, у мене є 4 енергії. Ай, в мене є червона енергія. Давайте таку всього таку по разу. Бемс, прокачаємо, прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо. Так, в мене є червоненька ще є. Так, ось я бемс і бемс. Все, всього потрішечки прокачали, да, і тепер можна нам серйозно фармити. Так, подарунчик, ще один подарунчик. Так, що ми отримали? Я не побачив. О, давайте собі купимо камушок. Бемс, наступний коштує 10 тисяч. Кстати, я пета отримав нового. Бемс, Еквібест. Все, О, тепер ми уже фармимо. Оце уже нормально ми фармимо. У мене вже глиба 50 тисяч. 50 тисяч, просто глиба. Оце воно. Оце я називаю воно. Так, цікаво подивитися, скільки тут коштує пета відкрити. Давайте відкриємо одного пета. І мені здається, мені випаде зараз uncommon. Ага, комоновський випав. Ще лучше мені випало. Так, а взагалі він ліпший чи ні? А, він тільки 2,1. Кстати, так він мене ліпший, чим оцей. Нормально, нормально. Аби щось ліпше вибити, було би непогано. А так, в цілому, поки що все окей. Так, давайте попробуємо запустити глибу. У мене є 76 тисяч. Цікаво перевірити, скільки ми зможемо взагалі пролетіти. Чи ми взагалі зможемо долетіти до самого кінця. Ну дивись, тут уже насипає сразу з перших хвиль по сотки. По сотки коїнів. Бемс, плюс 200 коїнів. Так тут вообще easy фармити, слухай. Порівняно з першою локацією, тут вообще класно фармити. Диви, диви, як ми пролітаємо. Просто в мене 76 тисяч глиба, і вона пролітає вообще на easy. А ми його проходимо на easy. Ви серйозно? Тобто з моєю кількістю, да, я можу проходити прям дуже легко це все діло. Цікаво. Так, що я по завданнях виконав, може щось? Так, да, виконав, забираємо це все. Так, що би я би хотів би таке вкачати, я оце думаю. Давайте, може, попробуємо якогось пета вибити, да? У мене є ось 4 тисячі, давайте попробуємо вибити якогось пета нормального. Uncommon. Ну, в цілому непогано. Давай, давай мені легу. Давай мені легу, і я буду довольний. Комоновський. Знову комоновський. Давай мені щось нормальне, просю. Бемс, common. Угу, хорошо. Стоп, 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 стоп. А цікаво, а що потрібно? Так, давайте поставимо Equibest. О, оцей вже 2,2 фармить, кстати. Давайте подивимось, скільки потрібно. 6 ребітків і 60 тисяч. Так, я вам предлагаю залетіти ось сюди, подивитися, ребітк стоїть 5 тисяч. Ну, не хухри-мухри, тобі так скажу. У мене вже є 100 тисяч, я думаю, ми в цілому можемо даже запускати оцю глибу таку і фармити собі просто коїни, правильно? Я би собі відкрив би наступну глибу, ось цю за 10 тисяч. Вона буде набагато ліпшою. Ну капець, тут дуже довго так фармити, все так нудно його фармити. Аби якось, би щось таке придумали, да? Ну, таке необичне. Ну, дивіться, ми просто пролітаємо на одній тій самій локації, просто більші числа. Більші числа, на які треба пролітати. Ну, ось я за один захід зафармив просто 5 тисяч. 5 тисяч я зафармив за один захід. Я ось знову йду, в мене 100 тисяч камінюка, я знову можу її запускати. Дивіться, я роблю таку rebirth, щас такого бемс. А, треба закінчити. Все. Поняв, поняв, прийняв. Щас закінчуємо ось цю хвилю, виходить, і я буду собі робити rebirth. Бемс, у мене є 11 тисяч. Ні, давайте спочатку rebirth не будемо робити. Щас відкриємо ось цю каменюку. І вона мені буде фармити як умога більше просто бабето. О, а давайте пробуємо заклонувати. Давайте пробуємо зробити клона. Так, давайте візьмемо ось цього петика. А, це пети, які я вже вибив, получається. Тут, ну, показують усі пети, які тільки є. Поняв, поняв, прийняв, не дурак. Хорошо, тоді в цілому можемо відправляти ще раз таку каменюку бемс і фармити бабки на ребітхи. Ну, а поки я буду фармити бабусики, да, я рекомендую вам підписатися на канал і втикнути свою вподобайку. Бо я це стараюся для вас показати вам як умога більше даного режиму, а ви не заходите і не тикаєте вподобайки.
А ну давай, не лінуйся, спускайся, втикай свою вподобайку і дивися продовження цього відоса. По правді, кенти, я уже бігаю тут, качаю оцю каменюку, ну не знаю, хвилин, напевно, 15-20, да? Я за цей весь період часу зробив лише 2-4 ребітха, да? А на наступну локацію треба 6 ребітхів. Я за цей час вибив собі ще один Lucky Boost. Давайте його одразу ж активуємося, дивіться. Бемс, активовуємо Lucky Boost. Дальше, що я вам предлагаю, що я вам предлагаю? Треба спуститися зараз на першу локацію, я знову нафармив отакої 4 енергії. Якщо я не помиляюся, на першій локації можна попробувати вибивати петів за цю енергію. Ось я би попробував би вибити її. І що я ще хочу? А, я вибив ще отаке одне яйце. Правильно, поки вас чекав. Тому, бемс, пробуємо його вибити під Lucky Boost. Ну, як зазвичай, нам випадає туфта. Одним словом, лабуді, лабудай. <laughs> Так, залітаємо, давайте ось відкривати якогось тут пета. Можливо, тут пети сильні. Можливо, вони тут класні, да? Бемс. А ну-ка, цікаво подивитися, скільки оцей токсик дає. А ну, Equibest давайте. О, X10! X10 токсик дає. Так це вигодно. Це вигодно відчиняти оцих петів за енергію. Ви представте, аби тут лего випало. Аби тут лего випало, це було би дуже сильно жорстко. Бо реально, оці пети за енергію, це просто щось із чимось. Мені ще цікаво ось попробувати максимум відкрити оцих кейсів, да? А, все, я вже їх відкрив. Відкриваємо своїх петів, нажимаємо Equibest. Бемс. І залітаємо зараз на свою стару локацію сюди. І подивитися, скільки я буду тут просто фармити, з якою швидкістю оцю свою глибу. Ну, слухай, фармимо ми прям дуже її швидко. Дивіться, 70 тисяч уже, 90, 100 тисяч. Ні, ну, з такими петами можна далеко йти. Я тобі скажу, це імба. Це імба відкривати отих петів за оцю енергію. Так, давайте запустимо ще одного свого цього шарика, да, і подивимося, скільки нам все-таки, так як у нас по нулях, ми зробили тільки-тільки rebirth, перевірити і подивитися, скільки нам дадуть просто лавешки за цю хвилю. Ну, я ставлю ставки, що нам дадуть, ну, приблизно тисячі 2, як я й говорив. 2, 2,5. Бемс, 1600, 200 у нас тепер. Ого, а нормально насипає. А нормально насипає 5 штук, да? 6, 6200, 6300 даже. Ось воно як. Так, а що в мене по петах? Є щось ліпше? Ні, немає ліпшого, немає ліпшого пета. А на наступний rebirth нам треба 14 тисяч. <laughs> Ні, ну це просто жестяк. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайк і не забудьте про підписку на канал. І всім до нових зустрічей. Пау!